Вітаю! Я Ольга Семенюк, адвокат з великим досвідом. І сьогодні я хочу з вами поговорити про таку нашу послугу, як претензійна судова робота. Про що це і для кого це? А це послуга, яка надається бізнесу, в основному малому та середньому. Чому саме ці категорії? Тому що зазвичай у малого та у середнього бізнесу немає власного юриста, який би надавав би послуги постійно, а відповідно до трудового договору, і є потреба звертатися до адвоката для отримання конкретної допомоги. Про що йдеться мова? А часто, коли декілька компаній співпрацюють і все наче налагоджено, відбувається такий момент, коли хтось комусь не може заплатити. Дійсно, таке буває через ряд обставин. Це може бути форс-мажор, але це може бути просто незрозумілий або неправильний вибір тактики ведення бізнесу, і людина дійсно закупила ряд товарів, не може їх продати, і з'являються борги. Або не може реалізувати те, що виробила самостійно, але при цьому набрала товар у іншого підприємства чи у іншої компанії. Це може бути різні ситуації, але факт залишається фактом. Хтось комусь винен гроші. Що відбувається зазвичай в таких ситуаціях? Компанія, яка винна кошти, починає говорити різні речі, як ми скоро заплатимо, у нас тимчасові проблеми, ми обіцяємо, що заплатимо в понеділок, через десять днів, через один місяць. І починається таке телефонне право, коли люди спілкуються, але грошей так і не поступає. Як зазвичай думає власник бізнесу, якому ці кошти мають поступити? Зазвичай це перший етап розуміння. Ну і у нас також були проблеми, і ми також не могли заплатити кошти, почекаємо. Другий момент. Я не хочу зіпсувати стосунки з цим моїм партнером, бо ми вже працюємо п'ять років, все було окей, це тимчасово. Але це може бути і не так. Насправді, кому платять? Не тому, хто лише просто по телефону просить а, повернути кошти, а тому, хто робить для цього певні кроки. Не обов'язково одразу йти в суд. Ні. Ми не пропонуємо цього робити одразу, бо це дійсно може зіпсувати партнерські стосунки, які для вас є цінними. А в чому взагалі полягає претензійна судова робота? В тому, що перший етап, який здійснюється для повернення коштів, проходить через написання і подання претензій. Ви робите впевнений крок вперед. Ви заявляєте про те, що поверніть мені, будь ласка, кошти, інакше я маю таку опцію, як звернення до суду. Найчастіше, а це приблизно сімдесят відсотків боргів погашаються саме на цьому етапі. Почувши про ті ризики, які можуть виникнути, зазвичай інша сторона також не хоче ці партнерські стосунки губити, бо вже вони працювали багато років і не хотілося б шукати, наприклад, іншого постачальника. Тому, коли вже йде конкретна реалізація першого кроку, люди розуміють, що краще заплатити тим, хто вже заявив претензію, чи, ніж тим, хто просто ще телефонує по телефону. Тож, в чому заключається наша робота в цій ситуації? Спочатку, коли є у вас борги і ви хочете щось робити, щоб їх повернути, ми з вами зустрічаємося на консультацію і аналізуємо вашу ситуацію. Аналізуємо різні показники, скільки вам винні гроші, як довго це триває, наскільки велика ця компанія, який ризик буде того, поверне кошти дійсно ця компанія чи не поверне. Бо навіть бувають ситуації, коли можна отримати рішення суду про повернення боргів, але компанія знаходиться в стані банкрутства, чи е, немає жодного майна у цій компанії, і вона ніколи ці кошти не поверне. Чи потрібно тоді взагалі вкладатися і витрачати кошти в цій ситуації, якщо повернення не буде? А наступним кроком, після того, як ми проводимо з вами консультацію, ми обговорюємо план дій і починаємо реалізовувати. Це починається з грамотної юридичної претензії, яка буде складена відповідно до вимог діючого законодавства і якраз яка заявить про вашу вимогу «поверні мені кошти зараз, або я можу звернутися до суду». Після цього ми можемо вести переговори з тією компанією, яка вам заборгувала щодо порядку повернення цих коштів, розстрочки та інших моментів, які будуть важливими для цього процесу. У випадку, коли компанія не реагує або повідомляє, що гроші не збирається повертати, лише тоді ми пропонуємо варіант звернення до суду для того, щоб ці кошти були стягнуті в судовому порядку. Тож, якщо ви хочете вести свій бізнес усвідомлено, і якщо ви хочете, щоб у вас не накопичувалися борги, звертайтесь, ми допоможемо вам повернути ваші борги вчасно.